Вітаю вас! Оскільки події в цьому світі змінюються щохвилини, то дуже хочу взяти коротенький час і подивитися основні події, які будуть відбуватися в Україні в період сьогоднішнього дня з 26 липня по 2 червня. Не хочу брати великий період, бо все змінюється, буквально не вспіваєш за тими новинами. То подивимося, що буде, який буде основний фон на цій неділі для України. Бо ми ж знаємо і про ту заміновану ЗАЕС, то будемо так, знаєте, понедільно дивитися. Ну, і так, що основне для України на цю неділю з сьогоднішнього дня? 7 карт візьму. Тиждень складається з 7 днів, 7 карт. Фух, можна видохнути. Так, основна тенденція на цій неділі, все, що ми будемо чути, таке, що нам буде приємно, просування ЗСУ. Те, що там буде на Росії, про тих Пригожиних, про тих Пукіних, не хочу зараз дивитися, я питаю от події на Україні. Просування ЗСУ – це обов'язково на цій неділі. Воно не занадто стрімке, як би нам би того бажалося, але воно є. На цій неділі ми почуємо про звільнення декількох населених пунктів. Ну, це, звичайно, успіх. Тут є десятка жезлів, ну це ж я вам казала, що не так швидко це буде, це помірність. Будуть просуватися, але помірно, не швидко. Десятка жезлів каже про тяжку роботу. Це успіх дорогою ціною. Нашим хлопцям, ну, вкрай важко. Вони зустрічають на своєму шляху безліч перешкод. І багато із яких перешкод вони неочікувані. От, і тому це карта таких, знаєте, колосальних випробувань мужності, яку ЗСУ мусять, ну, терпіти чи проявляти щодня. Далі. Окрім того, тут є диявол. Диявол – це знову ж таки про шалені атаки на територію України, по всій Україні. Це загроза обстрілів по всій Україні. Тут нестерпне бажання все зруйнувати вщент, розпалити ситуацію до крайньої точки кипіння. Це таке, знаєте, скаженіння, скаженіє. Так, можливо, ми ще по дияволу будемо чути про якісь нові хитрощі від росіян, бо тому що диявол – це інтриги, це брехня. Знову будуть загострюватися новини про вибухи, можливо, чогось важливого, тому що ж Диявол — це ж теж як вибух, але тут, розумієте, це поки тут як емоції, дії немає, тому що є невизначеність, бо є карта вибору. Це так, знаєте, ми будемо чути, то там загострилось, то там загострилось, от-от, і, можливо, щось вибухне от-от, чи одне, чи друге, якось так, нема визначення. Ця неділя не буде якоюсь надзвичайною, як минула, та? Тобто станції, слава Богу, не вибухнуть, перевороту нового поки не намічається. Диявол показує це ж ці провокації. Диявол – це шантажист, це маніпулятор, це брехун. Тобто ми можемо чути якісь такі надзвичайні новини, які не є дійсністю, і це ще як обстріли. Але ж зате повернення, знову ж таки, остання карта, розклад, починається пентаклями, землею, нею ж і закінчується. Так? І це те, що Україна ніколи не віддасть. Імператриця – це для мене як Україна, а четвірка пентаклів – це карту жадіну її називаю, так, жадіна говядина, я не віддам моє, буде зі мною. Тобто це є повернення територій. І слава Богу, вони хоч невеличкі, але навіть кожна вулиця, яка повернута додому в Україну, де люди вже не в окупації, це дуже велика радість і це шалена подія, навіть більша радісна, наприклад, для мене, чим той переворот на тій Росії. То так, будемо сподіватися, війна ще триває, важко. Бережіться від вибухів, ви вже знаєте, як то робити, і чекаємо добрих новин про повернення наших територій додому. Дякую вам за увагу, терпіння вам.